Ти ворог мій, а вчора звався братом. Ти хочеш знати правду, хто я є? Я той, хто захищає справедливість. Я той, хто не віддасть тобі своє. Не я прийшов до тебе з кулаками, не я прийшов з ненавистю весь світ. Я вітер над українськими полями, я птах країни, я козацький цвіт, я той, хто знає слово мова, мама, і пісня, і молитва, і рушники. А що ти знаєш, що крім слова злоба, ти сієш смерть і траурні вінки? Ти, ворог мій, я мав тебе за брата, а ти прийшов, щоб знищити мене. Та почекай, настане час розплати для тих, хто зазіхає на святе. Ти звеш мене бандерівцем, людино, а що ти знаєш про моїх дідів? Їх вже давно нема, та дух їх сила, а ти боїшся й досі їх слідів. Невже тебе колись ці не гойдала, чи не тулила мати до грудей, чи, може, полином тебе кормила, чом виріс диким катом для людей? Ти, ворог мій, не я у цьому винен, я щось скажу, а ти собі затям. Я не віддам тобі мою Україну, ніколи і ні за що не віддам.
Україна не раз піднімалась з колін, побита в ранах, але нездоланна для ворогів своїх. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити всіх своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна і до сьогоднішніх днів. І знову вона підніматиметься і буде гордо ступати впевненим кроком.
Матінка земля у нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, лики хоч могутні і могучі. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Бережи нас, Боже, від лихої долі, уроди до волі, житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Живи, Україно, міцній розвивайся, козацького роду не втрать булави. Живи, Україно, з колін піднімайся, на щастя народу, на славу живи.
Ніхто вже не зборе твій дух всенарод. Вільною жити це просто твоє, тож будьмо щасливі й веселі сьогодні. Дорогу до волі сам Бог нам дає.
Чим повниться земля? Руками золотими, незламним духом вольності бринить, онуками, нащадками своїми, яким Бог дав на Україні жить. І щоби сором не сліпив нам очі, ця лінь, байдужість, що нам душі рве, нехай ховають за слова пророчі.
Не вмерла Україна і не вмре!
На Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, серед сивих Карпат і Криму, краю рідний мій, любий краю. Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, вітер квіта сади, Чорне море, нова полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це Україна, це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це козак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білий квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина. Єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина. Єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ми вистоїмо і переможемо. Слава Україні!
Шановне товариство, я хочу сьогодні скласти низький України подяку своїм учням, своїм вихованцям. І хочу подякувати перш за все своєму заступнику, головному режисеру Марії Васильівні Лапінській, будь ласка, привітайте її, педагогу-організатору Марії Федорівні Кабар, музичному керівнику Івану Григоровичу Протасу, нашим ведучим Галині Романівні та Лілії Михайлівні. Слава Україні! Дякую за увагу, запрошуємо на каву. Слово надаємо пану Євгеновичу, голові районного комітету профспілки.
Ну, захід потужний, тут мови нема, тут можна говорити дуже і дуже багато. Що тут основне? І трагізм показує нашого народу, але найосновніше, що торжество України в фіналі ми бачимо. Я е, думаю, що всі ми вже давно собі зробили такий висновок, що по заходів різних багато патріотичних всі проводили, що згадувати і поминати тих, хто загинув сімдесят років назад, легше, ніж тих, хто гине зараз на наших очах, свідками чого ми є. Деколи доводиться чути від людей, що ніколи би не подумали, що Росія нападе. То нема що думати. То думати не треба, то треба відкрити книжку і подивитися, що Україна робила з на-, Росія робила з нами на протязі триста шістдесят останніх років принаймні. І все стає ясно. І маємо розуміти, що це закінчиться, воно мусить якось закінчитися. Але якщо ми не будемо сильні, якщо ми не будемо озброюватися і тримати свою армію, воно знов почнеться. Знов почнеться і знову закрутиться. Сьогодні ми переконалися, що з малого починається велике. Мала, невелика стригинецька школа нам сьогодні відкрила безліч талантів. Я собі просто уявити не можу, але п'ятдесят дітей прочитав, навчається в школі, ну майже всі тут є, так? Майже, майже, так. І такі талановиті діти. Богдана, мій директор. Такі талановиті діти. І співають, і акробати. Я питаю Романа Богдановича, десь ходять, каже, ні, то Марія Васильівна їх навчилася. Ми сьогодні побачили і таланти вчительські. Ми маємо вже в районі співочого директора, був колись ректор, тепер директор. Маємо співочого голову профспілки, чим я особливо пишаюся. Щось будемо думати, щось це треба робити. Якісь перспективи.
Дорогі діточки, я від імені всього нашого, всього нашого сьогоднішнього семінару щиро вам дякую за ту активність, за ту любов до України, за патріотизм, який ви показуєте, який у вас є в серці вашому. І колись покійний В'ячеслав Чорновіл казав, що Україна починається з тебе. А фінальна пісня нам сьогодні показала, що в Стринцях всі знають, що Україна – це я. Всього вам найкращого. Дякую вам.